Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Запрошую на огляд іспанської Ла Ліги. Сьогодні ми багато про що поговоримо, оскільки в цьому році відбувалися матчі уже двох турів. Також в цьому році відбувся розіграш Суперкубка Іспанії, ми про нього також згадаємо. Ну і також трапилася одна поліцейська історія, пов'язана з гравцями Ла Ліги. Але розпочнемо ми, звичайно, спочатку з футболу. Першим матчем нового року в Іспанії було протистояння Валенсії та Реала. Цей поєдинок відбувався ще аж 3 січня, і це був перенесений матч 12-го туру. Свого часу він вчасно не відбувся по причині повеней в районі Валенсії. І цей поєдинок розпочинався з певної церемонії, присвяченої тим подіям. Також нагадаю, що це був перший матч нового наставника Валенсії Карлоса Карберана. І ось відразу таке випробування чемпіоном. І його команда могла розпочати рік з перемоги, тому що після першого тайму саме валенсійці лідирували 1-0. На 27-й хвилині Уго Дуро, зігравши на добивання, відкрив рахунок. І хоча в першому таймі у обох команд було дуже багато гольових нагод, але все ж таки головні події відбувалися саме в другому таймі. Вже на 55-й хвилині оборона Валенсії порушує правила в своїй штрафній проти Кіліана Мбаппе. Пенальті для Реалу. Біля м'яча Джуд Беллінгем, але Беллінгем не забиває, оскільки влучає в стійку воріт. Щоправда, на стоп-кадрі було помітно, що голкіпер Валенсії в цей момент не перебував на лінії воріт. По логіці це перебивання пенальті, але перебивання пенальті не було. За 10 хвилин до завершення матчу атака Реалу, Жуніор пробиває, але не забиває. Залишається при цьому лежати на газоні, до нього підходить голкіпер Валенсії та починає піднімати і щось говорити. Як наслідок, Жуніору це не сподобалось, і він відповідає. Зважаючи на те, що була і провокація, і відповідь, це обопільні жовті картки, але арбітр матчу голкіперу Валенсії дав жовту картку, а от Жуніору червону. Бразильцю це не сподобалось і ледь не з кулаками кинувся на арбітра поєдинку. За 10 хвилин до завершення матчу Реал поступався 0-1 та ще й залишився в меншості. І що в цій ситуації робить Карло Анчелотті? Він випускає рятівника, яким мав стати 39-річний Лука Модрич. І вже за 5 хвилин по цьому Модрич рахунок зрівнює. Отримавши передачу від Беллінгема, пробиває в дальній кут 1-1. Реалу, звичайно ж, нічиєї було мало. Вони пішли виривати перемогу, і з цим їм допомогли оборонці Валенсії. На 96-й хвилині захисники кажанів загралися біля своєї штрафної, втратили м'яч, і Джуд Беллінгем таки забив цього вечора 2-1 за Реалом. На 100-й хвилині захисник Валенсії Луїс Ріоха, пробиваючи в дальній кут, пробиває в стійку воріт. Тобто рахунок міг бути 2-2, але в підсумку 1-2. Важка перемога Реалу.
На минулих вихідних догравався 19-й тур. Чому догравався? Тому що, нагадаю, він стартував аж на початку грудня минулого року двома матчами. Атлетик Більбао тоді виграв у Реалу 2-1, а Мальорка вдома була розмазана Барселоною 1-5. Ми ті поєдинки оглядали. Чому вони відбувалися так давно? Тому що всі ці чотири команди в підсумки були задіяні в розіграші Суперкубка Іспанії. Тому на минулих вихідних в 19-му турі відбувалося лише 8 поєдинків. Основна увага була прикута до матчу Атлетико Мадрид-Осасуна, адже у матрасників команди Дієго Сімеоне неймовірна переможна серія. Вони були фаворитами даного матчу, і вони вже з перших хвилин полетіли свій фаворитизм підтверджувати. Зокрема, на 7-й хвилині забиває Антуан Грізман, але трішечки підіграв собі рукою, тому гол не зарахували. Одним з найактивніших також був Хуліан Альварес. Зокрема, два епізоди в першому таймі не реалізував, в одному з них пробивав з лінії воротарської, але на 55-й Альварес таки забиває. Кутовий у господарів, вони його розіграли, пішла навісна подача на дальню стійку, звідки Ленгле зробив скидку вздовж воротарської, і Альварес увігнав м'яч в порожній кут воріт 1-0. Після цього в плані моментів як відрізало. Основна ставка від матрасників йшла на утримання рахунку, і вони таки його утримали. 1-0 перемога за господарями. Восьма поспіль перемога в чемпіонаті, а загалом, якщо говорити про всі турніри, 14-та поспіль. Жирона Віктора Циганкова грала на виїзді проти Алавеса. В даному випадку дійсно можемо використовувати словосполучення «Жирона Циганкова», тому що вперше з листопада місяця українець грав. Щоправда, розпочав матч з лави запасних, але на 70-й хвилині за рахунку 0-0 з'явився на полі. І що приємно, за часу його перебування на полі команді вдалося вирвати перемогу. Хоча ініціативою в даному поєдинку володіли господарі, які ведуть боротьбу за виживання. В першому таймі, зокрема на 42-й хвилині, вони претендували на реальне пенальті. Був поштовх в спину атакуючого футболіста. Але арбітр поєдинку навіть після перегляду відеоповтору пенальті не поставив. В другому таймі Алавес, можна сказати, домінував. Жирона лише оборонялася. Але тим не менше на 91-й хвилині перемогу здобули саме гості. М'яч від захисників Алавеса потрапляє до Джона Соліса, і колумбієць робить рахунок 0-1. Відразу стає на коліна і розпочинає, мабуть, молитву, тому що дійсно було чому помолитися. По-перше, за збігом обставин він з'явився на полі на 77-й хвилині, замінивши травмованого партнера по команді. А по-друге, забив свій перший гол в дорослому футболі. Вальядолід, який веде боротьбу за виживання, вдома грав проти учасника Єврокубків Бетиса. В першому таймі команди були дуже активними, але при цьому не спромоглися жодного разу влучити в ствір воріт. В другому таймі від господарів не набагато кращий результат, лише один удар в ствір, але при цьому він перетворився в гол. На 58-й хвилині прострільна передача з лівого флангу, і Кіке Перес підставляє ногу під м'яч та переправляє його в ворота 1-0.
Бетис, звичайно ж, не хотів програвати. Часу на те, щоб відігратися, вистачало, особливо зважаючи на те, що 12 хвилин було компенсовано до даного поєдинку. Зокрема, на 100-й хвилині штрафний у Бетиса, на розіграш якого навіть побіг голкіпер команди Франко В'єтас. Багато голкіперів в таких ситуаціях бігає, але от В'єтас міг забити, тому що завдавав удару. На жаль, епічної ситуації не трапилось, він не забив. А Реал Вальядолід таки здобув перемогу 1-0. Загалом же ж поєдинки 19-го туру були малорезультативними. Також один гол було забито і в матчі Реал Сосьєдада та Вільяреала. Його на 51-й хвилині забили господарі і, відповідно, здобули перемогу 1-0. А от найменш результативна команда чемпіонату Хетафе спромоглася аж два голи забити у виїзному матчі проти Лас-Пальмаса та, відповідно, здобути перемогу 2-1. Хоча не зрозуміло, чим би все завершилося, якби за рахунку 0-0 на 56-й хвилині нападник господарів Фабіо Сілва реалізував пенальті. Але він його не реалізував, і в підсумку команда програла. Севілья та Валенсія зіграли в нічию 1-1, господарі відігралися на 93-й хвилині, таким чином врятували один бал. Але це не всі новини щодо Севільї. Вже за кілька днів по цьому захисника команди Кіке Саласа, який в тому числі і грав проти Валенсії, було заарештовано за підозрою в незаконних ставках, в тому числі на жовті картки. А він як захисник сам може ці жовті картки заробляти. Як далі розвиватиметься ситуація, звичайно ж, будемо слідкувати. Також в нічию зіграли борці за виживання Еспаньйол та Леганес. Ці команди на початку матчу були гіперактивними, вже до 14-ї хвилини обмінялися голами, ну а потім далі без голів. Ну і також Райо Вальєкано, який завершив попередній рік трьома поспіль нічиїми, нарешті здобув перемогу 2-1 вдома над Сельтою. Хоча від гостей втричі більше ударів за поєдинок, але от реалізація підвела. Що ж, відтепер всі команди Ла Ліги зіграли однакову кількість матчів, а саме по 19, ну і поглянемо, яка ситуація в турнірній таблиці. А лідирує тут неймовірне Атлетико Мадрид. У матрасників 44 бали, плюс до того вони є кращою обороною чемпіонату. Щоправда, при цьому лише на один бал від них відстає інший мадридський гранд Реал, у котрого відповідно 43. А от краща атака чемпіонату Барселона лише на третій сходинці і вже на цілих 6 балів відстає від першої позиції. Зону Ліги чемпіонів замикає Атлетик з Більбао, у котрого 36, а от в зоні Єврокубків також перебувають Вільяреал та Мальорка, у котрих по 30. Жирона Віктора Циганкова лише на 2 бали відстає від єврокубкових позицій. Кажани з Валенсії, як і раніше, останні в турнірній таблиці. У них 13 балів, щоправда, ситуація поки що не дуже критична, оскільки лише 4 бали відставання від рятівної сходинки. Вальядолід, незважаючи на перемогу в 19-му турі, продовжує перебувати в зоні вильоту – 15 балів у клубу. Також в зоні вильоту перебуває і Еспаньйол, у котрого 16. Лише на 1 бал зону вильоту випереджає Алавес.
Ситуація в списку бомбардирів ніяк не змінилася, тому що кращі бомбардири на минулих вихідних не грали, а саме гравці Барселони. Це Левандовський, у котрого 16 голів, і Рафінья, у котрого 11. Тому тут ситуація стала. На завершення завітаємо до Саудівської Аравії, адже саме там розігрувався суперкубок Іспанії з 8 по 12 січня між Реалом, Барселоною, Атлетиком з Більбао та Мальоркою. У півфіналах грали Реал проти Мальорки та Барселона проти Атлетика з Більбао. Гранди обіграли своїх конкурентів. Реал з рахунком 3-0 виграв у Мальорки, хоча два голи при цьому забив лише в компенсований час, ну а Барселона обіграла 2-0 Атлетик. Тож на радість багатьом у фіналі було Ель Класіко. І хоча рахунок в цьому матчі на п'ятій хвилині після контратаки відкриває Кіліан Мбаппе, але ще до цього голу свою команду уже двічі рятував Тібо Куртуа. Але він же ж не може постійно рятувати. Як наслідок, оборона Реала була просто в цьому матчі присоромлена. Ще в першому таймі Ямаль, Левандовський з пенальті, Рафінья та Бальде забили по голу і 4-1 після першого тайму за Барсою. А на 48-й хвилині свій другий гол у матчі забиває Рафінья, 5-1 уже рахунок ганебний. Незважаючи на те, що на 60-й хвилині пряму червону картку отримає голкіпер Барси Щесний за фол за межами штрафної, а з цього самого штрафного прямим ударом забиває Родріго, 2-5 за півгодини до завершення поєдинку. Можливо, навіть хтось почав фантазувати про якийсь неймовірний камбек, але ніякого камбеку не було. Рахунок 2-5 остаточний, Барса бере суперкубок. Справедливо вона взяла його чи ні, це інше питання, особливо зважаючи на те, що в минулому сезоні Барса ні чемпіоном, ні володарем кубка не була. Але однозначно вітаємо каталонський клуб з трофеєм, особливо, звичайно ж, Хансі Фліка, оскільки це його перший титул в Іспанії. Ну що ж, ось такі події відбувалися в перші півмісяця нового року на Піренеях. Між іншим, перше коло Ла Ліги уже позаду. Що буде в другому, звичайно ж, ми будемо за цим слідкувати. Тож не пропустіть. А на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!